Доброго часу, шановні українці! З вами відьмак Павло Крук. Хочу записати вам серію відео про міфи в рунології. От саме розповсюдженіше, які, на мою думку, не є правильними. Сьогодні я вам розповім е, міф про те, як називаються руни. Що люди <laughs> воюють за те, як правильно називається, там, наприклад, Соул, чи Совелію, чи, там, наприклад, Феу, чи Феху. Дивіться, суть в чому? Я хочу вам донести істину, що руни – це енергії. Як ви їх будете називати, воно суть ролі особливо не змінює. Наприклад, якщо це Соул чи Совелію, все одно буде енергія сонячна, осяяння і нести енергію сонця образно. Ну, всі аспекти там багато в цій руни, для цього потрібно їх прожити. От те, що я на курсі навчаю у себе учнів. А як буде називатися, то від роботи на роботу руни це ніяк не вплине. Наприклад, уявіть, що я, наприклад, мене звати Павло, якщо мене назвуть Паша чи Павло, від цього я іншим не стану. Я як буду працювати, наприклад, якщо мене покличуть допомогти, я прийду, чи Павло, чи Паша, <laughs> я стану і буду працювати. І насправді можна по-різному назвати мене і Пол, і Паул. В різній культурі просто будуть підбирати транслітерацію під те, як краще назвати. Тобто скандинави по-своєму називали, ми, українці, ми по-своєму будемо називати. В інших країнах, в зв'язку з транслітерацією, перекладенням на їхній голосовий апарат, тобто на їхні звуки, будуть звучати по-різному. Але немає різниці, наприклад, як там я називаю Соул, наприклад, називаю Савелію, називайте так, на якій би ви мові не назвали, руна все одно працювати буде, так як несе свою основну енергію. Це вам для прикладу. Тому не заморочуйтесь, беріть і працюйте з рунами. Хочете навчайтесь, навчайтеся, це потрібно для того, щоб відчути всі аспекти, а не начудити в інтернеті по якихось міфах і наставити тільки собі блоків, і результативність знизиться. Тому, як ви називаєте, називаєте там феху чи феу, чи совелію чи соу, від цього дія руни ніяк не зміниться. Користуйтесь, практикуйте, вивчайте руни. Всіх благ вам, слава Україні!